Ворог завдав ракетного удару по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ. Через атаку загинула одна людина, ще понад десятеро отримали поранення. Одразу, як пролунав сигнал повітряної тривоги, особовий склад направився до укриттів. Втім, група потрапила в зону ураження касетних боєприпасів. Також стало відомо, що внаслідок удару по навчальному табору Зе Ес У біля Кропивницького двадцять першого липня загинули іноземні добровольці. Нагадаємо, тоді ракета влучила в їдальню під час обіду. Відомо про щонайменше п'ятнадцятьох загиблих та понад сотню поранених. Серед постраждалих бійці з С Ш А, Колумбії, Тайваню та Данії. Про це повідомило видання The New York Times, додавши слова американського добровольця, який розповів, що перед ударом сигнал повітряної тривоги не спрацював, а ще в їдальні не було аптечок.
Україна розгортає іноземні війська для посилення своїх сил проти більшої та краще озброєної російської армії, яка щодня бомбардує країну. Навіть коли президент Володимир Путін планує зустрітись з президентом Трампом у п'ятницю на Алясці, щоб обговорити припинення війни. Американський новобранець з Флориди, який попросив не називати його імені, сказав, що вибух був найгучнішим, який він коли-небудь чув. Після вибуху на землі біля їдальні лежали мертві та розчленовані тіла, а також тяжко поранені солдати.